У Житомирі перейменують вісімнадцять вулиць та провулків. Заступник голови міської комісії з топоніміки пояснює, це знадобилося, щоб назви відповідали українському правопису.
Справа в тому, що ті вулиці, про які йде мова, назви отримали ще в, хто в радянський час, хто трошки пізніше, і якось до цього віднеслись неуважно, і вони попросту з філологічного боку неправильно сформульовані назви. Вони зрусифіковані. Через що цілком логічно, що комісія підійшла до цього питання, залучивши фахівців, філологів, мовників з наших вузів, навчальних закладів, які кваліфіковано запропонували, як правильно переназвати ці вулиці.
Крім того, понад два десятки вулиць мають пройти процес дерусифікації. За словами заступника голови міської комісії з топоніміки, перейменування кожної вулиці будуть розглядати поступово. Спочатку вивчать, чи потрібно це взагалі, потім обиратимуть нову назву.
Таких вулиць доволі багато у нас, ось, скільки, оскільки було зроблено аналіз, їх виявлено багато, але є частина вулиць, які, так би мовити, на слуху і дуже такі суспільство збурюють, я би таке слово підібрав. Це вулиці Пушкінська, Лермонтовська, вулиця Толстого, Гагаріна. В першу чергу вирішили таким блоком знайти назви для цих вулиць, нові назви, там, ту ж саму вулицю Пушкінську перейменувати на більш достойну.
Ми поцікавились, як саме комісія обиратиме нову назву для вулиці.
Існує така думка, треба спитати у людей, провести референдум. Я кожного разу це підкреслюю, що питання топоніміки – це наука, і мусять вирішувати ці питання фахівці і тільки фахівці. Але при всьому тому я цілком щиро кажу, що, звичайно, думки і враження людей беруться до уваги. Я особисто в першу чергу. Я слухаю, хто, які пропозиції, вони можуть бути абсолютно для мене, для мене несприйнятні. Але я слухаю з увагою, а потім беру, беру до уваги і пропонуємо.
Тобто це буде якесь загальне опитування міське?
Ні, це вже багато у нас було. По-перше, є багато звернень письмових. Ну, багато, це принаймні ось по цих вулицях, що я назвав, їх уже там близько там вісьми, напевно, письмових звернень до міської ради і до міської влади з проханням перейменувати і відразу з пропозиціями. А по-друге, ви ж на просторах інтернету, на Фейсбуці, де завгодно, це обговорення йде, воно таке питання актуальне. Багато пропозицій, все це враховується.
Наводять кілька прикладів, як може називатися нинішня вулиця Пушкінська.
Буду пропонувати назвати цю вулицю Героїв України. Наприклад, хтось запропонував в письмовому зверненні назвали, назвати вулицею Здоров'я.
Ну, трошки вулиця Здоров'я, але цілком слушна пропозиція назвати вулицею Косенка.
Скільки знадобиться часу, аби позбутися русифікованих назв вулиць у Житомирі, прогнозувати не беруться.
Це складне питання. Я вже сказав, що вирішили на засіданні, на робочому засіданні, вирішили робити це поступово блоками, бо відразу двадцять п'ять вулиць чи об'єктів перейменувати, то доволі складно і треба підійти до цього виважено.
Також заступник голови міської комісії з топоніміки зазначив, з пропозиціями щодо перейменування вулиць потрібно звертатися у письмовому вигляді до Житомирського міського голови, після чого їх розгляне комісія.